Дорогі друзі, було задане дуже цінне запитання про дітей в храмі. Відразу скажу, що діти дивляться на нас, на батьків. Якщо для нас важливо йти до церкви, ми дійсно хочемо помолитися, ми дійсно хочемо привести свою душу до якогось адекватного стану і вигляду, і ми це робимо з радістю, з натхненням. Ми повертаємося з церкви такими, знаєте, світлими, зарядженими людьми, що ми були у Домі Божому. Ми мали можливість доторкнутися до чогось особливого, святого. Нас це оновлює, нас це надихає, мотивує. Тому що Господь нам дає все це легко, без всяких перешкод, якщо ми дійсно цього прагнемо і шукаємо. То коли діти нас бачать такими, у них є цікавість теж піти з нами до церкви і теж там побути, теж провести свій час, тому що це характерним є для нас. Якщо ми це робимо без бажання, якщо ми це робимо просто для галочки, треба до церкви сходити, сьогодні неділя, всі йдуть, а як ми не підемо? Діти бачать оцю нашу таку фальш внутрішню, що якби у нас була можливість не піти, якби нам сказали в церкві, що не йдіть до церкви, дома лоба перехрестіть, то ми б з радістю не пішли. Діти це бачать, відчувають, і у них тоді є сумнів. А чи правильно батьки роблять, що вони йдуть до цієї церкви, <clears throat> якщо їм це самим не до вподоби? <clears throat> Щось у горлі деренчить конкретно. Справа в тому, що діти чисті, на відміну від нас, і вони оцю, якби таку м- фальшиву ситуацію розуміють зразу. Вони відразу починають розуміти, що так, а що не так. Ну ми ж дорослі їх там переконуємо, змушуємо, заставляємо. І вони погоджуються. Вони вимушені прийняти, да, от нашу позицію, але як тільки <clears throat> у них вистачить духу від цього відмовитися, сказати ні, вони цим відразу скористаються, тому що вони не бачили особливого натхнення в наших очах, коли ми старалися, да, там якось пов'язувати себе з Богом. Дуже важливо, що діти на нас дивляться, як ми живемо, як на нас впливає Слово Боже, як на нас впливає молитва, наскільки ми з вами порядні люди за межами церкви. Да? От одне діло там в храмі красиво хреститися, лагідні слова промовляти, ну і тому подібне, бути ангелочком. А інше діло за межами церкви залишатися християнином, бути людиною адекватною і нести і транслювати добро у цей світ. Це, звісно, різні речі. На жаль, ми з вами, якщо святі і Божі, то це тільки десь там в межах церкви, і то недовго.
А за межами церкви з нами, можливо, краще й не зв'язуватися. Ну, такий парадокс. Так от, тепер переходимо до практичної сторони. Діти віком до семи років, це малюки, немовлята, їхнє перебування в храмі має бути в середньому там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тобто той час, поки дитині цікаво. І зазвичай батьки приводять дитину на причастя. Привели, дитина причастилася, тобто да, от основна кульмінація, і пішли. Але тут ситуація наступна. А, тому що коли ми приходимо з дитиною на двадцять хвилин, це означає, що і ми самі двадцять хвилин проводимо в храмі часу. І як дорослі ми, може, не встигаємо, да, там посповідатись, причаститись адекватно. А для дитини цього часу достатньо. Тут важливо, щоб дитині було цікаво, щоб у неї не склався такий стереотип, що в храмі нудно, скучно, якісь незрозумілі там відбуваються процеси, священники там лякають дитину, чи якісь злі бабки, вибачте, хто бабки, то це не про вас, це просто між іншим. Тобто дуже важливо, щоб у дитини склався гарний стереотип про те, що в церкві комфортно, тому що це дім Божий. І ми маємо всіма способами, як і духовенство, так і люди, віряни, підкреслювати дітям те, що дійсно храм – це дім Божий, а не просто місце, в якому вирішуються якісь наші інтереси. Часто земні, а не духовного формату. А, ну, і крім того, якщо дитина вже там старша, то ми її не можемо змусити. Тому що кожного разу, коли ми її примушуємо, да, от проявляємо насилля, що треба сьогодні йти до церкви, вставай, пішли, дитина розуміє, що це їй не потрібно. Тобто у нас не вистачає аргументів зацікавити дитину, щоб вона пішла з нами до храму. Тобто ми не можемо її зацікавити прийти, де, прийти до Бога. Отака от наша особливість. Значить, дитина у нас не бачить цього. Я не говорю про те, що батьки повинні зараз себе там з'їдати в переносному значенні, дискредитувати. Ні, просто діти, вони дивляться на нас. Якщо вже так вийшло, що наша дитина відмовляється йти до церкви з нами, ми точно не маємо на неї тиснути, що все, тобі треба йти до церкви, давай збирайся. Ми маємо дитину любити і казати, що сьогодні ми підемо, помолимося за всю сім'ю нашу. Ну, пішли, помолилися і все, і живемо далі. Тобто ви йдете і від сім'ї ви молитеся і за дитину, і за всю вашу родину, і ніяких проблем в цьому немає зовсім. Спробував відповісти. Саме головне базувати цю тенденцію на любові. Тому що якщо любові не буде, то все це не має ніякого особливого значення.